Всім доброго дня! Сьогодні я розповім про свій улюблений продукт компанії P M International з лінійки Fitline, а саме такий продукт, як Activize. Чому Activize? Тому що дійсно цей продукт не тільки є дуже смачним. Перший час, як тільки я почала пробувати ці продукти, я не могла дочекатися ранку і вечора, коли я нарешті спробую, скуштую ці смачні коктейлі. Чому Activize? Тому що саме Activize змінив моє життя на краще. Він покращив моє життя. Тому що е, в мене е, завдяки ньому зникли такий синдром е, холодних рук і ніг. В мене зникла вегетосудинна дистонія, головні болі. Я вже забула, що це таке. У мене кожен день гарний настрій, у мене завжди позитивний настрій. І е, це те, що е, дає мені спокійну нервову систему, стресостійкість. Це те, що дає мені енергію на цілий день, зранку до самого вечора. Хочеться щось робити, хочеться займатися спортом, хочеться дійсно дарувати іншим посмішки, дарувати гарний настрій, дарувати добро. Чого я всім бажаю: здоров'я, гарного настрою, позитиву разом з продуктами Fitline. Пробуйте і не пошкодуєте. Це справді продукти, які варто спробувати і куштувати все життя. Здоров'я всім! Гарного вам дня!